В українській мові офіційно виокремлюють три наріччя, між тим їх набагато більше. Тому сьогодні ми вирушаємо у село Великі Копані, але місцеві жителі називають його трішки інакше – Великі Капані. І взагалі усі слова з літерою О вони звикли вимовляти як А. Помідори, малаці, халаці. Чому вони так говорять? Зараз ми їдемо і будемо спілкуватися до місцевих жителів. Село знаходиться в п'ятдесяти кілометрів від населеного пункту, тому сподіваюся, що за хвилин двадцять-тридцять ми вже будемо на місці. Отож, поїхали! Великі Копані мають давню історію. Про це свідчать виявлені на території села поселення епохи неоліту та бронзи, зокрема знайдені археологічні знахідки, посудина епохи міді, наконечники скіфських стріл, слов'янська кераміка часів Київської Русі, половецька кам'яна скульптура одинадцятого-тринадцятого століття. Офіційні ж дані про заснування Великих Копанів датовані тисяча сімсот дев'яносто шостим роком, коли населення становило усього-навсього сто десять осіб. Першопоселенцями були солдати-втікачі та селяни з Орловщини, Полтавщини та інших місць. тисяча вісімсот десятого року сюди прибули ще декілька десятків сімей з Курської губернії. Поступово кількість жителів та господарств казенного села збільшувалась. У тисяча вісімсот двадцять другому році нараховувалось близько тисячі двохсот місцевих жителів. У дев'ятнадцятому сторіччі їх основним заняттям було скотарство, а у двадцятому сторіччі вже пожвавилася торгівля, яка й по сьогодні є основним видом діяльності. Ми на місці йдемо знайомитися з родиною Завгородніх. Вони вперше дають інтерв'ю, трохи хвилюються, щоб зняти напруження, говоримо про життя. Та Анатолію Єгоровичу кортить висловитися про наболіле, пережиту війну та голод.
Та тоді е, колоски собирали, е, із сусликами боротьбу вели. Тоді їх було тисячі, суслики після війни. Виливали водою, виливали і вбивали. Їли їх. Сусликів їли, вкусне м'ясо. Тоді виживали ще козельці. Це такий корнеплод, такий біленький, такий длинний, то саме він сладкуватий. Він ріс тільки в кучугурах, у пісках. Ето. От його виривали і їли. На цьому виживали люди. Стріляли горобців, стріляли, а тоді піджарювали, їли. Ну, голод є голод. Просо їли. Це таке, що горло дере, шкаралупи оці во. Красне, це віники, що ми в'яжемо. Та чого там тільки не було. Ну, веселіше було, ніж зараз, я ж кажу. Війна – це горе. У нас стояв німець.
Ну, він, по-моєму, руський, бо по-руськи він розговарював. Оце як іде вечором, рубашку мені оттягне і туди шоколадку. А шоколадка така, як рублі отого хрущовські, тільки товста, отака от товста і фольгою обмотана. Ну, а мати мене по задниці. Не бери, бо отравуть, отравлять, тоді було, як вам сказати, ходили такі розговори, що німці під носом можуть помазати, подихнеш і помираєш, і конфети давали, від цього можуть померти, ето, щоб я не брав. Та я брав.
Ну, як і живі до сьогодні.
Живий <laughs> досі. Оце ось от ето огород, отут стояли, есесовський штаб стояв. Ну і якраз мати мене обмивала в сінях, а братуха при, то саме, прийшов, каже, побігли, отам конфети розкидані. Тут же ж, а воно загорожено проволокою колючою було, то саме. Там стояли автобуси, і вони ж у чорне, так як есесовці, то саме, есесовський штаб якийсь. Ну, ми й побігли. І ото ж через проволоку пролізли, тільки ото ж до цих до конфетів, а якийсь там офіцер натравив собаку, овчарку. Ну, той швидше Сашка пробіг через проволоку, а я не вспів. Ну, і вона до мене як долетіла, я як закричив не своїм голосом, то саме, а якийсь німець що-то крикнув, і вона передо мною, ну, метрів, сантиметрів двадцять від мене від лиця, як і зараз пам'ятаю, ця собака. І вона не тронула мене, так я більше туди й не ходив.
Щоб вислухати усі спогади, потрібна не одна година часу. Запитую про специфічний говір, і тут виявляється, що Анатолія Єгоровича по прізвищу у селі ніхто і не називає.
Чого на мене називають Росією? Мій дід руський був. І це руська теж дід був.
Та ні, ж вообще русські.
Самойлов, фамілія моєї матері Самойлова Марія Філіповна. Пилип. Вона із Росії. Или з Курська, или з Орла. По-руськи він не розговарював. Так ми і стали Росіями. Це, скажіть, Завгородній. Мало хто знає Завгородню эту. А скажи Росія, а ось і що він. У О в Раденське. А в нас на А. Ну, це, мабуть, як вам сказати, московський діалект. По-моєму, що А в наше.
Мені кажеться теж, що це ж е, кацапи ж тоді ж були, російські ж були, да, і вони у їх е, такий говор був на А більше. І так воно, видно, перейшло. Мені так кажеться, що це тільки а вітіля вже воно. Бо іменно, да, да.
Ну і молодь так говорить.
Ахременка вулиця, це з Полтави тут сюди за це завезли. У Виноградово теж там турба, турбаївці були.
Катерина ето їх вислала сюди, у Чалбаси. Там у досі є татарська криниця у, цім, у Кучугурах. Чиста, хороша вода, ето. Ну, а зараз я не скажу вам, уже пройшли года. От. Оттуда брали воду. Їм не давали воду брати, копати копанки, а возили із Дніпра воду. Це Чалбасці. Це таке було наказання. Ну, а копані чого? Копанки робили для того самого, для води. Тут же ж не було ні річки, нічого.
Близько вода була.
Вода близько була. І колодязя були в нас. Хто викопає прісна вода, а хто викопає солонкувата.
У Клавдії Іванівни теж життя не з легких. Під час війни батько пропав безвісті, і матері довелося самотужки виховувати шістьох дітей, а двоє старших синів також захищали батьківщину.
Во время війни, коли нас там жив поліцай, то вона боялася сильно його, він був, він, вона боялася, щоб він не, не видавав, що батько був комуністом. І він, в общем, він нас дуже обіжав, нашу родину, нашу сім'ю. Там, ну, коротше, було там таке, всякі були. Таке, що він дуже багато подлості робив нам.
Тяжкі часи війни настільки загартували силу духу тоді ще зовсім юної Клавдії, що, незважаючи на будь-які перипетії, вона з легкістю йде по життю, а поряд з нею завжди українська пісня.
Летіла та сизая голубка, та й сіла в гаю на краю, колись я любив ту дівчину. Тепер я до неї зайду, колись я любив ту дівчину. Тепер я до неї зайду.
Любов до української пісні привела Клавдію Іванівну у народний вокальний гурт «Чисті криниці». Разом з колективом жінка гастролювала Україною і здобула чимало нагород.
Розпрягайте, хлопці, коней та лягайте спочивать, а я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина в саду я одервала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина в саду я одервала.
По осені подружжя Завгородніх святкуватиме п'ятдесят років спільного життя, що у народі називається «золотим весіллям».
А який секрет ось такого подружнього життя п'ятдесят років разом?
Уступать друг другу. Надо уступать, если уже накалилась така. Один должен
А у вашій сім'ї хто перший уступає?
Я, я виступаю, вона не вступає ніколи.
Всяко буває. Уступаю іноді. А другий раз накричу, тоді пробачення просю. Пожалію, кажу, ну прости ж мені, чоловічок, винувата, на- наробила не так, як надо.
Ось такі вони завгородні, пліч-опліч все життя, і хоча їх пращури мають російське коріння, себе вони з гордістю називають українцями.
Мама була Самойлова, а папа був Шустов. І так же ж вас- вони ж, е, ну не знаю, відкіля вони самі. е, Так я чула, що тільки вони з Росії. Ну, ми вже, звісно, українці.
Тьотя Клава, дядя Толя, я вам дякую за гостинність, за позитив, за цю енергію, яку ви нам сьогодні подарували, за час, який ви нам приділили. Тож бажаю вам довгих років життя, гарно відсвяткувати ваше золоте весілля. Всіх вам благ. А ми їдемо далі. До побачення.
Спасибі.